Літо в Горішніх Плавнях – це не лише відпочинок, а й пригоди просто неба. Діти й вихователі простору відпочинку із назвою «Позитив» Центру дитячої та юнацької творчості вирушили в другий туристичний день, який подарував їм нові знання, емоції й незабутні враження. Як усе відбувалося, бачила Юлія Литвин.
Сміх, пригоди, нові знайомства та шалене бажання дізнатися більше про світ. Саме таким є простір відпочинку із назвою «Позитив», де викладачі Центру дитячої та юнацької творчості об'єднали зусилля з юними мандрівниками, щоб створити канікули, які точно запам'ятаються. Щодня нові виклики і відкриття. Сьогодні другий туристичний день, і діти знову вирушили на природу. Вони не лише відпочивають, а засвоюють туристичні навички, знайомляться з основами мандрів, пробують себе у справжніх польових умовах.
Дякуючи співпраці з нашими друзями, Віталій Іванович Замковий, його дружина Анна, вони нам, нас підтримують, допомагають, організовують для дітей прокат коней, ми запрошуємо їх до нас, і тому ми так якби поєднуємо з одного боку спілкування на території нашого лісового майданчика, де і вогнище, де є і можливість постріляти з лука, де є можливість і поспілкуватися, повчитися тренуватися, ставити намети. Ми робимо таку невеличку окрему історичну локацію для дітей з різними речами українського побуту. Є можливість організувати орієнтування також для дітей, повчитися, такі навчальні невеличкі маршрутики, ось, щоб походити, повчитися, повивчати компас.
Найкращий показник того, наскільки дітям цікаво відпочивати у просторі «Позитив», це їхня нетерплячість. Очікування на нові пригоди перемагає бажання поспати довше.
Всі приходять доволі свіжими і відпочившими, і з задоволенням, ну прямо інколи говориш, ну не приходьте, будь ласка, так рано, але приходиш сам заранше, і вже деякі діти вже ну прямо чекають на порозі з нетерпінням, тому що ну новий день і нові пригоди.
У когось це вже не перший табірний сезон. Діти добре знають, кожен день не буде схожий на попередній.
Я тут була вже декілька років. Тут у нас було дуже багато різних гуртків, творчих об'єднань. Я тут навчилась дуже багато нового за цей час. Щойно я стріляла з лука, мені дуже сподобалося, це дуже захоплююче. Хотіла б дуже покататися на конях. Це дуже цікаво.
Це дуже прикольно, тут дуже весело можна гратися, спілкуватися з друзями та дуже класно проводити час. Прикольно, я можу сказати, що мені дуже сподобалось. Вони дуже миленькі, ще дуже гарні.
Відпочинок у просторі «Позитив» – це можливість відчути життя наповну, без обмежень, без стресу, із друзями поруч і природою навколо.
Сучасну молодь насправді дуже багато чого цікавить, того що Спочатку ковід, потім війна. Це діти, які якраз виростали в цей час, їм хочеться чогось такого особливого, чого вони ніколи раніше в житті не відчували. І, звісно, похід – це було завжди класно і сто років назад, і, і через сто років у майбутнє.
Тут, серед дерев, диму від багаття й щирого сміху, народжується головне – спогади. А такі спогади залишаються на все життя.